Друзі, привіт! Вітаю на каналі Serhii Lobato Live. І мене зразу до вас вітання. Наш канал росте, нас уже сто вісімдесят чоловік. І в мене така ціль собрати аудиторію сто вісім... Е, вибачте, у мене ціль собрати аудиторію з одного мільярда чоловік. І поможіть мені в цьому, з вас, пожалуйста, лайк і підписка обов'язково. Або хоча б лайк. А якщо ще поставити е, бить бубенці, в колокола дзвонити, то це взагалі буде круто. І взагалі я вам скажу, що ну, спасибо вам за все, канал розвивається, це мій другий канал. І в мене ж кажу цель, щоб я перебив Кріштіану Роналдо і містера Біста разом взятих. Я думаю, ми це з вами зробимо. Я хочу, в мене така ціль тут зробити свою, зробити свою, ету, як її, комуну в Іспанії свою створити. Возле Кала там класно, это есть. Там така класна земля, село Акал. Я хочу зробити свою комуну, щоб ми там з вами розвивалися, тому що все, що від вас треба, це вподобайку. А зараз йдемо купляти цицьку Дон Симон, і мені там по дурки треба купити эти по головешки. Таб- таблеточки приписали. Так що вирушаємо. Друзі, я це в аптеку, звісно, йду, купляю ці препарати. Но я їх не п'ю, тому що можна, можна самим стати психом. Там в нього в комп'ютері показує, що я там купив таблетки чи ні. Я просто їх купляю, але не п'ю. Бо там такі колеса дуже тяжелые, що навіть я можу на головешку поплисти. При здравому умі, без ніяких этих зависимостей не злазить мене, тому що ви знаєте, щоб злазити треба. Ну, щоб чоловік уязвим був, щоб, бу- щоб були якісь в нього там за- зависимості, типа нікотинова зависимость або алкогольна. А мене на самом деле буде важко злазити, бо в мене ж зависимості ніяких нема. Так що я вам не рекомендую, щоб ніякого зглаза не було. І щоб у вас аура була хороша, ніяких зависимостей. Ну там зависимости разные есть. Алкогольна зависимость, никотиновая зависимость, лудомания, там, э, рукоблудствовать можно. Ну, в каждого своя зависимость, там, может, кто-то от телефона. Ну, у меня тоже есть там некоторые зависимости, но безобидные. Поэтому сглазить меня нельзя, потому что я ю- веду YouTube. Це не для каждого, потому що там хтось там ді- дитину виставив в Інстаграм, там лице смайликом закрив, щоб не зглазили. Ну, там, кажу, різні прикольчики. Ось знімаю. Можна сказати, оконч- окончання літа. Гляньте, які хмарки. Супер класне небо тут у нас. Гляньте, там лелеки поселилися у нас. І о, не знаю, чого, чого вони люблять селитися в таких містах, там же ж гніздо може без проблем упасти. Ну, бачите, якось так.
Veamos.
Дозу повысил в два раза.
Серйозно?
Да, то шістдесят було.
Це жесть.
Повисили дозу в два рази, бля. На таблиці дозу в два рази повисили, що я й казав. Не помагає, просто не лічать болезнь, а дозу, дозу повисають. Було шістдесят міліграм, зараз уже сто міліграм. Все, погнав. Просто беруть і повишають дози.
Гандоші, блін.
Мені треба запікуватися.
А. <laughs> І то вірно. Що, йдемо по цицьку?
Да. Ідемо по Дон Симон, копчена цицька. А ось і наша красотулька, друзі, яка обіцяв, пішов купив, я своє обіцяння здержую. Головка. Копчений сир. Це для себе я його в Іспанії недавно відкрив. Ну як, пол головки, скажімо так. І за пол головки п'ятсот грам копченого сира Сан Сімон вісім євро двадцять сім центів, друзі. Ну, по вкусу це неописуемої красоти сирок. Я там вже вам не можу це словами передати, бо там мені один хлопець написав, що що ти розказуєш нам про сало, ти так і не сказав, чи воно добре, чи ні. Ну це я вам скажу, це вкус неописуемої красоти, і зразу кажу, що дуже добрий і дуже смачний. Алекс, спеціально для тебе, не обіжайся, брат. Сирочок Дон Сімон. Копчений. І прикол в тому, що тоді мамка моя купляла, його був такий более... Ну це, коротше, сухий у нас попався. Но все одно класний. Відкрив я його для себе, це теж недавно. І навіть якось не обращав внимания, я бачу, там копчений такий сир стоїть. Ну, я навіть не міг подумати, що в Іспанії можна знайти копчений сир, бо тут так в основному продукти всі дуже ограничені. І якость продуктів хороша, но количество вибору, вибору практически нема. Но сири в Іспанії класні. Насчет сиров, да. Вибор сиров тут дуже здоровий. І всі сири класні. Ну а це мені саме лучше заходить, і за Дон Сімон зараз всі премії повигра- повигравав. Раніше наш сир вигравав, там де я працював, там багато премій постійно, там я вже міжнародні премії вигравав. Ну я це пробую, а це не сравниться навіть з нашим. Він офігенний, він копчений, він класний. Друзі. Так хлібчик ламаєш.
Трошки хлібчика. Вкусив чуть-чуть. Можна хтось з вином любить сир, з вином обично їдять. Я ось комплекс вітамінів налив. Два кусочка льоду, це комплекс вітамінів А, Б, С. Всі вітаміни по алфавіту перечислити, і туди всі вітаміни будуть, це Кока-Кола. Це саме лучше, пийте, нікого не слухайте і будете здорові. Дуже хорошо для поджелудочной. Поджелудочна вам спасибо скажете сто процентов, друзі. Так що всем рекомендую, врачи рекомендуют, и Serhii Lobato рекомендує тоже. Пожалуйста, ставьте лайки, потому що вже лайки вообще нема на каналі. Що на основному, що на цьому. Вам це не стоїть там дві секунди діла. А мені приємно буде. Мені я з цього грошей не получаю. А, я вам класно зняв контент, ви такого контенту не побачите, я кажу. І скоро моя, моя ціль мільярд підписчиків набрати. Я реально хочу містера Біста і Кріштіану Роналду обогнати. Ну я думаю, разом з вами у нас все получится. Я зараз за це бокальчик Кока-Коли вип'ю. Яке ж добре. Що взагалі може бути лучше Кока-Коли, друзі мої? І копченого сира. Ну, я считаю, це недорога ціна. За такий продукт вісім євро. Що може бути лучше? І качество, це, я вам кажу, приїжджали мамки, так казали, вони плавлять на піцу. Так в Україні навіть сир не плавиться, що купляють, а в Україні якийсь сир. А це чуть-чуть, там, ви що, там таке він тянеться отак. Ну, качество хороше, я сам як работаю на фабриці, то у нас там молоко ніяких хімікатів немає, друзі. десять з десяти. Що що? І на фабриці работать, то, конечно, це єдиний плюс, що повний холодильник сиру. Ну я вже його наїв, своє особо не їм. Ну а це топ. Дон Сімон. Хто в Іспанії, може попробувати. Чи Сан Сімон. Сан Сімон чи Дон Сімон, там їх дві, дві разновидності. Вже етикетку викинув. Ну, це теж наш місний галісійський. Я думаю, в Галісії самі класні сири. Я всім рекомендую. І що Кока-Колу, і Кока-Колу запивати, щоб не боліла поджелудочна, все хорошо було. Так що, друзі, дякую, що подивились. Не забудьте про вподобайку і до нових зустрічей.